Доброго ранку, Україна. Ранок, як завжди, у всіх різний. Хто у Відні, хто в Монако, хто в Парижі, хто в Варшаві, хто у Дніпрі, хто у Львові, хто в Києві за чашкою кави, хто десь в окопчику, хто на КСП, хто на артилерійській мінометній позиції, хто в стабілізаційному пункті, хто в шпиталі, хто десь в інших, хто на роботу, хто з роботи, а <laughs> і всіх ранок різний. Але що нас всіх поєднує? Все поєднує нас всіх, що всі ми українці. Да, і як би там не погана була чи не гарна ситуація на зовнішньому фронті, на внутрішньому фронті, але є віра в те, що ми обов'язково переможемо і по-іншому бути не може. У нас є десь 20% фундаменту нації, це пасіонарної частини населення, на базі якої буде будуватися новітня українська держава. У нас дуже багато проблем, і перша і головна проблема — це, та навіть не орки, це наша корупція. Оце треба витравити, видушити оце, я ну, не знаю правильного слова, цю мерзоту, яка десятиріччями розкрадає нашу державу і укорінилася на ключових державних посадах, і крадуть, крадуть, не приходячи до тями, таким чином підриваючи основу нашої держави. Що, ну, як не крути, економіка все одно на першому місці стоїть. Але я вірю, що по закінченню цієї війни повернеться з фронту дуже багато достойних людей, серед яких є і економісти, і юристи, і професора, і, повірте, і прокурори, і судді, і <laughs> кого тут тільки немає. Ну, дуже багато різних людей, які пройшли горнило війни. І вони би, мабуть, мали би і право моральне, і все-таки і обов'язок якийсь очолити там митниці, суди, прокуратури, поліції, державні органи влади. І повірте, є багато достойних людей. Звичайно, це все треба фільтрувати, тому що люди різні і у війську також різні. Є хто воює, хто, Господи, прости, ну, як і в кожному суспільстві. Тому для початку треба перемогти ворога зовнішнього, а внутрішнього ми всі разом, я думаю, переможемо. Віримо в ЗСУ, тримаємо стрій, все буде Україна. Слава нації!